Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Протягом усього дев'ятнадцятого століття в Європі домінували п'ять держав, які скликали Віденський конгрес. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, Австро-Угорщина та Росія. Із тисяча вісімсот п'ятнадцятого року між ними не сталося жодного глобального конфлікту. Здавалося б, що у дев'ятнадцятому столітті могло б порушити існуючий міжнародний порядок. Таким виявилось так зване «східне питання». Східне питання виросло з двох пов'язаних і, здавалося, невпинних процесів – посилення експансії Російської імперії та поступового занепаду Османської. Східне питання, з одного боку, посприяло утвердженню незалежності держав Балканського півострова у дев'ятнадцятому столітті, а з іншого спровокувало Кримську війну і низку конфліктів на Балканах, які зрештою стали іскрою для фатальної кризи тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Привіт! Мене звати Юлія Топольницька, і сьогодні я тобі пропоную разом зі мною розібратися зі східним питанням, а також з'ясувати, чому країни Балканського півострова називали пороховою діжкою Європи. Перспектива розпаду Османської імперії вимальовувалась протягом усього дев'ятнадцятого століття. Тоді цю країну називали кволою людиною Європи, бо з могутньої рабовласницької і багатоетнічної імперії у дев'ятнадцятому столітті залишилась відстала аграрна держава з пережитками панщини і перманентними політичними кризами. Та й не забуваймо, що дев'ятнадцяте століття – це час формування модерних націй, а Османська імперія вже не могла задовольнити поневолені народи Балкан виключно економічними поступками. Люди прагнули політичного визволення, незалежності. Тож Османська імперія тріщала по швах, втрачаючи одну за одною балканські території упродовж дев'ятнадцятого століття. Сучасник тих подій, американський дипломат Джейкоб Шурман, аналізував причини активізації визвольних рухів на Балканах у дев'ятнадцятому столітті і зазначав, що після підкорення Балканського півострова, який заселяли різні, переважно слов'янські народи, османи нічого не зробили для своїх підданих, до яких ставилися з презирством. Ці народи були повністю підкорені, і їх національна свідомість знищувалась упродовж століть мусульманської нетерпимості, бездарним управлінням, тиранією та жорстокістю, констатував Шурман.
Тож балканські країни, за висловом Шурмана, були уражені тією ж гострою хворобою, що і решта Європи, хворобою, при якій панує дух розбрату. Кожен виступає сам за себе, не звертаючи уваги на інших, а політикою тієї чи іншої країни керує лише інстинкт національного егоїзму та жадоби до територій. Простіше кажучи, балканські провінції Османської імперії прагнули реалізувати свої національні проєкти, спостерігаючи за діями великих імперій, а це експансія, війни і насильницьке захоплення територій. Балкани називали пороховою діжкою Європи, адже коли на обмеженій території живе кілька войовничих народів, які прагнуть здобути свободу і задовольнити власні амбіції, то виходить небезпечний мікс, готовий вибухнути будь-якої миті. Натомість для Росії чогось кращого, ніж розпад Османської імперії, годі було жадати. Бо ж утвердження влади православного російського царя над Босфором було блакитною мрією російської імперської машини, відколи зародився міт про те, що Москва – це третій Рим. Саме той міт, згідно з яким Москва називала себе заступницею християнства і послідовницею Римської імперії. Московські царі спали і бачили себе володарями Константинополя за три дні. А панування над протоками Босфор і Дарданели справдило б російську мрію про необмежений доступ до Середземного моря. А от для решти великих країн занепад кволої людини Європи, тобто Османської імперії, становив неабияку небезпеку. Зокрема, Британія боялася за лінію своїх торгівельних шляхів з Індією. Австрія відчувала загрозу з боку зграйки балканських провінцій на своєму південно-східному кордоні, яких активно підтримувала Росія. Мова, зокрема, про православні Грецію, Болгарію, Сербію. Німеччина відчувала загрозу у посиленні військових потужностей Росії, тому так чи інакше великі імперії продовжували життя кволої Османської імперії. Дослідниця Ева Томпсон влучно зазначила, що російська маніакальна експансія тривала з такою швидкістю, яка за підрахунками з тисяча шістсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік становила пересічно сто сорок квадратних кілометрів за день. Тож Європа була вразливою супроти ведмедя, що ненастанно випробував межі її терплячості.
Так, першим дзвоником для Європи стала участь Росії у війні за грецьку незалежність, де та виступила захисницею греків, православних християн. Однак вже у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому роках сталася Кримська війна. Тоді Росія висловила свої претензії на опіку над усіма слов'янами-християнами, підданими Османської імперії. Однак Австрія завбачливо окупувала Дунайські князівства, які хотіла захопити Росія, а західні держави разом із Сардинією послали до Криму каральну експедицію. Росія була змушена підписати ганебний для неї Паризький мир тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, який робив Чорне море нейтральним, встановив спільний європейський протекторат над християнами Османської імперії і гарантував цілісність її території. А проте вже через двадцять років, тобто у тисяча вісімсот сімдесятих, росіяни знову були на Балканах. Росія, скориставшись піднесенням національно-визвольних рухів балканських народів, зокрема у Боснії та Герцеговині, Болгарії, Сербії та Чорногорії проти турецького панування, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році прагнула посилити свій вплив в регіоні, тож виступила на підтримку повсталих народів. Турки силою намагались придушити визвольні рухи. Так, у Болгарії було вбито понад двадцять тисяч селян під час сумнозвісних болгарських жахіть. Вільям Гладстон, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії, дуже розгнівався. Нехай тепер турки припинять своє зловживання владою єдиним можливим способом. Нехай розбираються самі. У результаті в Стамбулі двох султанів поспіль повалили з трону. Європейські імперії скликали міжнародну конференцію, щоб накинути умови новому султанові – Абдул-Гамідові Кривавому. Він мав здійснити політичні зміни в державі і надати поступки підданим народам. Але султан виявився хитрішим. Він пообіцяв скликати парламент і ухвалити конституцію, здійснити політичні реформи та надати балканським народам автономії. Але нічого не зробив. Оскільки обіцянки виконані не були, це розв'язало руки Росії. У квітні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року російські армії вдерлися на османську територію на Дунаї. Тоді Британія демонстративно не втручалась, а Австро-Угорщина домовилась з Росією. Австрійці зберігають нейтралітет, а потім окуповують Боснію і Герцеговину.
Російський наступ затримала турецька армія Балканських перевалів, але ненадовго. І вже на початку тисяча вісімсот сімдесят восьмого року російські війська були під Стамбулом. За Сен-Стефанським договором, нав'язаним Туреччині, Порта була змушена погодитись із категоричними вимогами царя щодо створення незалежної Великої Болгарії, яка мала досить загрозливі розміри. Умови Сан-Стефанського договору задовольняли російські амбіції, але не подобались західним країнам, тож згодом скликали Берлінський конгрес. Ця велика дипломатична подія стала останньою, коли усі великі європейські держави зустрілись і мирно обговорили непорозуміння між ними. Після цього конгресу у публічному просторі великих країн світу почала вирувати воєнна лихоманка. Так, у Британії з'явилися мюзикли з таким текстом: «На біса нам війна, а втім, як треба до зброї, є у нас кораблі, є гроші, не брак героїв. Ведмідь уже був битий, тож якщо ми британи, Константинополя не візьмуть росіяни». Проте Берлінський конгрес засвідчив найцинічніші аспекти європейської гри м'язами. Жоден із балканських народів не був по-справжньому представлений на конгресі. Боснію і Герцеговину таки віддали під австрійську окупацію. Болгарія хоч і здобула незалежність, але країну поділили на дві частини і відрізали від Середземного моря. А це знищило мрію щодо об'єднання усіх болгар в межах однієї держави. Сербії, Чорногорії та Румунії підтвердили їхню незалежність, однак території, на які претендували ці країни, їм так і не передали. Натомість великі держави задовольнили свої апетити. Росія ж, не отримавши чорноморських проток, загарбала від своєї союзниці Румунії Бесарабію. Британія від свого турецького протеже забрала Кіпр. Австрія загарбала частину Болгарії, район Новий Пазар. І найголовніше, європейські держави нічого не зробили, щоб змусити Османську імперію провести реформи в Македонії, передбачені Берлінським конгресом. Тож не дивно, що балканські держави невдовзі самі почали шукати справедливості, часто насильницьким шляхом. У першому десятилітті двадцятого століття довгий європейський мир ще тривав, проте вже виник страх, що цей мир украй неміцний і непевний. Перший сигнал тривоги пролунав тисяча дев'ятсот восьмого року у Боснії і Герцеговині.
Боснійська криза показала, де в Європі міститься точка найімовірнішого спалаху війни. Так, у тисяча дев'ятсот восьмому році Австро-Угорщина анексувала Боснію, не вдаючись до жодних юридичних виправдань, хоча протягом тридцяти років окуповувала Боснію і правила нею за міжнародним мандатом. Німецький кайзер Вільгельм у цій ситуації став на бік Австрії. Демонстративні дії Австро-Угорщини щодо Боснії позбавили Белград сподівань на створення Великої Сербії, а Росія наполягала, що вона мусить втрутитись. Дії Австро-Угорщини ще й спричинили повстання так званих молодотурків в Османській імперії, які скинули турецький уряд і заходилися втілювати програму націоналізму та модернізації. Однак, передусім, ця анексія переконала балканські держави, що їхні суперечки можуть розв'язати тільки вони самі і лише силою. У тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках на Балканах виникло кілька регіональних конфліктів. Восени тисяча дев'ятсот дванадцятого року турки намагались придушити антитурецьке повстання в Албанії. Тоді балканські держави у складі Чорногорії, Сербії, Болгарії та Греції об'єднались і напали на турків у Македонії. Свідки тих подій і сучасні дослідники сходяться на думці, що македонське питання було надважливим чинником у розв'язанні війни в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на Балканах. За висловом американського дипломата Шурмана, з огляду на своє географічне розташування та населення, Македонія мала бути магнітом для звільнених християнських народів Балкан. Македонянин може бути сьогодні греком, завтра болгарином, а післязавтра сербом. Відтак проблема полягала у тому, що три балканські держави – Сербія, Греція та Болгарія – претендували на цю територію. Тож не дивно, що коли турки намагалися придушити заворушення в Македонії за допомогою сили, балканські держави розпочали війну. Вже у червні тисяча дев'ятсот тринадцятого року Болгарія атакувала Сербію, почавши війну за перерозподіл балканських територій. Після кожної Балканської війни відбувались міжнародні конференції, укладали договори. У результаті Македонія так і не отримала незалежності. Албанія стала незалежною державою, а це не задовольняло Сербію. Бо ж остання не отримала порт на Адріатичному морі, необхідний країні для економічного процвітання. Незадоволеною залишилась і Болгарія, яка втратила завойовані території і чекала сприятливої нагоди для помсти. Австрійська гра виправдала себе. У Туреччині значно посилився німецький вплив. Тоді як російські амбіції залишились незадоволені, вона так і не отримала контролю над чорноморськими протоками, а східне питання залишилось невирішеним.
З кінця дев'ятнадцятого століття у повітрі Європи вирували мілітаристські гасла. Пацифізм не мав загальної підтримки ні серед громадян, ні серед політиків провідних держав. Водночас військові почали усвідомлювати, що руйнування майбутньої війни набагато перевершить усі попередні. У своєму останньому зверненні до Рейхстагу у травні тисяча вісімсот дев'яностого року німецький фельдмаршал фон Мольтке висловив засторогу. Якщо ця війна почнеться, ніхто не може передбачити, як довго вона триватиме і як закінчиться. Панове, це може бути семилітня війна, може бути тридцятилітня війна, і горе тому, хто перший кине сірника у діжку з порохом. А хто кине сірника у діжку з порохом і розв'яже Першу світову війну, це вже інша історія. Дякую за твій час. Щойно була Юлія Топольницька. Почуємось.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.